До вашої уваги порядок неповної розборки. Перше. Від'єднати магазин. Звертаю увагу на порядок від'єднання магазину. Основою пальців нажимається на защолку магазина і продовжується рух руки вперед. Друге. Зняти автомат запобіжника і перевірити, чи немає патрона в патроннику. Для цього відвести затворну раму в заднє положення і, не супроводжуючи її, відпустити. Зробити контрольний спуск. Після цього від'єднати шомпол. Для цього палець просовується в цей отвір, кришка відкривається. Четверте. Поставити автомат на, затвор... на пістолетну рукоятку, правою рукою нажати на зворотній механізм і від'єднати кришку ствольної коробки. П'яте. Правою рукою від'єднати зворотний механізм. Шосте. Від'єднати затворну раму з газовим поршнем. Сьоме. Від'єднати затвор від затворної рами. Для цього необхідно великим пальцем правої руки прокрутити затвор в заднє положення і, утримуючи палець в цьому положенні, зробити різкий рух вперед. Затвор від'єднується. І останнє. Від'єднати газову трубку зі ствольною накладкою. Неповна розборка автомату проведена.